Одній бджілці стало нудно літати над квітками. Вона вирішила полетіти на річку, щоб скупатися в спекотний літній день. Коли мама і сестри бджілки дізналися, що вона задумала, то почали відмовляти її від цієї забаганки. Не вигадуй, маленька бджілка, ти ж не вмієш плавати і потонеш, та й взагалі бджоли не купаються в річках. Але наша бджола нікого не слухала. Подумаєш, ось деякі люди теж плавати не вміють, але в річку заходять. І як тільки вона опустилася на воду, її крильця намокли, і вона почала тонути. Річка понесла її подалі від берега. Ой, річка, відпусти мене додому, до мами, запхикала бджілка. А ось і не відпущу, відповіла річка і понесла бджілку далі. Але бджілка змогла вийти на берег і вирішила йти додому. Коли крилка бджілки висохли, вона змогла злетіти і повернутися до мами. Яка ж ти в мене неслухняна бджілка, зітхнула мама бджола. Ти ж могла потонути. Що б ми тоді без тебе робили? Після цього випадку маленька бджілка завжди слухалася маму і питала дозволу перед тим, як щось зробити. Але не тільки маленьким бджілкам, але й всім дітям потрібно слухатись маму, щоб не потрапити в біду. Тому я вам сьогодні пропоную зробити слухняну бджілку. Отже, малята, для аплікації знадобиться один великий круг жовтого кольору, другий трошки менший для голови, два маленьких біленьких кружечка для глаз і два чорненьких. Далі знадобиться крилишки. Я ось так зробила сердечком. Можна скласти навпіл папір і зробити сердечко. Далі для тулуба нам потрібні смужки чорного кольору. І дві смужки маленькі для наших вусиків. І жало. Отже, беремо наш великий круг, це наш тулуб, і починаємо прикладати наші рисочки, дивитися, як вони будуть виглядати. Потім беремо клей і приклеюємо їх. Коли ми приклеїли, нам потрібно вирізати зайве. Беремо ножиці і обрізаємо смужки. Далі беремо голову бджілки і приклеїмо оченятка. Спочатку білого кольору кружечки, наверх будемо приклеювати далі чорні.
Намалюємо фломастером посмішку нашій бджілці. За бажанням можете прикрасити ще посмішку. Я обрала сердечка. Буду приклеювати їх з правої і з лівої сторони посмішки. Беремо наші вусика. Я також вирішила їх прикрасити. Ви можете за бажанням, якщо хочете, і приклеїмо їх до голови. З'єднуємо голову і тулуб бджілки і переходимо до крил. Крила нам потрібно приклеїти до тулуба і до голови. Ось так от. Беремо клей і починаємо його наносити на крило. Бачите, я наношу тільки по одному краю. Все крило не потрібно мазати клеєм. Так само приклеїмо і друге наше крило. Так, нам залишилося приклеїти жало до нашої бджілки. Ось так знизу наносимо клей і приклеїмо знизу тулуба. І ось така гарна бджілка у нас з вами вийшла. Бажаю вам гарної роботи!